Перший лауреат Нобелівської премії з фізики, вчений, який відмовився від дворянського титулу та посади члена Академії наук, скромна та сором'язлива людина, на долю якої випало зробити відкриття, без якого не могла б з'явитися сучасна фізика. Його звали Вільгельм Конрад Рентген. Він народився 27 березня 1845 року у німецькому місті Лінепі та був єдиною дитиною в родині заможнього торговця текстильними товарами. Незабаром сім'я переїхала до Голландії на батьківщину матері. Експедиції, що здійснював Вільгельм густими лісами та околицями Апельдорна, на все життя прищепили йому любов до живої природи. Рентген вступив до Утрехтської технічної школи в 1862 році, але був виключений через те, що відмовився зрадити товариша, який намалював неповажливу карикатуру на нелюбимого викладача. Не маючи офіційного свідоцтва про середню освіту, юнак формально не мав можливості продовжувати навчання, тому він прослухав декілька курсів у місцевому університеті в якості вільного слухача. А після цього Вільгельм був зачислений до Федерального технологічного інституту в Цюріху, закінчивши який отримав диплом інженера-механіка. За порадою вченого Августа Кунта Рентген почав займатися фізикою, після чого захистив докторську дисертацію. У 27 років Рентген одружився з Анною Бертою Людвіг. Вони дуже кохали один одного. Анна все життя була другом та помічницею вченого, але їхнє родинне життя було потьмарене відсутністю дітей. Саме тому подружжя взяло за дочку племінницю Рентгена. У 1876 році Вільгельм із сім'єю вирушає до Страсбурга, де проводить дослідження, що стосуються різних галузей фізики. Ці дослідження щодо теплопровідності та поляризації світла здобули вченому репутацію тонкого класичного фізика-експериментатора. Рентген багато і плідно працював, але ще встигав цікавитися і політикою та дозволяв собі критичні висловлювання на адресу кайзера Німеччини Вільгельма. Саме через це він тільки у 1894 році був обраний ректором Вюрцбурзького університету, де він розпочав експериментальне дослідження електричного розряду у скляних вакуумних трубках. Ввечері 8 листопада 1895 року, займаючись дослідами у своїй лабораторії, Рентген помітив світіння променів від катодної трубки. Вільгельм із екраном в руках почав ходити кімнатою, а коли рука вченого опинилася на шляху проміння, він побачив на екрані силует її кісток. Протягом 50 діб Рентген перевіряв своє відкриття, і першою людиною, якій він його продемонстрував, була його дружина Берта. Саме знімок її кисті з обручкою на пальці був прикладений до статті Рентгена про новий рід проміння, яку він надіслав до фізико-медичного товариства університету. Перше повідомлення про дослідження Рентгена викликало величезний інтерес і в наукових колах, і у широкої публіки. Він назвав явище, що вивчав, ікс-промінням, адже його природа була вченому ще не до кінця відома.
Рентген писав: «Незабаром ми відкрили, що всі тіла прозорі для цього проміння, хоча й в дуже різній мірі». Невдовзі американські лікарі за допомогою проміння Рентгена вперше побачили перелом руки людини. З того часу відкриття німецького фізика назавжди увійшло до арсеналу медицини. Рентгена дратувало відомість, що раптово звалилася на нього. Вчений навіть не став брати патент на свій винахід. Він відмовився від почесної високооплачуваної посади члена Академії наук, від кафедри фізики у Берлінському університеті та від дворянського звання. Він став першим лауреатом Нобелівської премії з фізики. Цю нагороду Вільгельм прийняв з радістю та хвилюванням, але через свою сором'язливість він відмовився від публічних виступів. Він був відзначений багатьма нагородами, в тому числі медаллю Лондонського королівського товариства, та був почесним членом наукових товариств багатьох країн. Світське життя не приваблювало вченого. Йому навіть гидко було від думки, що він може привертати загальну увагу. Рентген любив бувати на природі. Під час відпусток багато разів відвідував містечко Вайльхайм, де здійснював сходження на сусідні Баварські Альпи та полював разом з друзями. У 1920 році, після смерті дружини, Рентген пішов у відставку зі своїх постів у Мюнхені. Намагаючись не думати про втрату, весь свій час відтепер він присвячував полюванню. Стіни кабінету вченого були пообвішувані мисливськими трофеями, та особливо він пишався колекцією пташиних пір'їв. Рентген казав, що їхня краса є підтвердженням досконалості природи. Відкривши ікс-проміння, вчений не здогадувався, що їхня дія згубно позначається на здоров'ї. Займаючись дослідженнями більшу частину свого життя, він, напевно, отримав велику дозу опромінення. Вільгельм Рентген помер 10 лютого 1923 року від раку внутрішніх органів.